В перший місяць війни навесні дві тисячі двадцять другого у Прилуках було створено добровольче формування територіальної оборони нашої громади. Прилучани згуртувалися і стали на захист рідного міста, аби оберігати наш спокій і вдень, і вночі.
Наші е, представники формування патрулюють в місті е, днем, е, в нічний час, е, перевірка документів, е, виявлення людей, які там не місцеві, а десь документів немає або не можуть пояснити. Визивається, співпрацюємо з поліцією, визиваємо или поліцію, або доправляємо їх до комендатури, перепровіряємо.
Патрулювання в нічний час – це на даний час, що ми робимо і слідкуємо за, за порядком у нашому місті.
Офіційний статус добровольче формування отримало, керуючись законом України про основу національного спротиву. Коштів з міського бюджету на функціонування добровольчого формування територіальної оборони Прилуцької міської територіальної громади не виділяється. Діє воно на добровільних засадах. Натомість Ніжинська міська рада для свого добровольчого формування тероборони отримує підтримку з міського бюджету.
Приклад, наше сусідське місто – це Ніжин. Там з бюджету виділили на добровольче формування і на приміщення, і на оргтехніку, і на одяг.
Наразі у Прилуках блокується проведення вже тридцять четвертої сесії міської ради. Деякі депутати не з'являються на сесію, тому не виділяються кошти на підтримку як територіальної оборони Збройних сил України, так і добровольчого формування територіальної оборони. Голова об'єднання Олександр Дудинок та його побратими, які фактично за власні кошти закривають свої потреби, звернулися за фінансовою підтримкою до депутата Чернігівської обласної ради Віти Соларєвої. На що депутатка відгукнулася миттєво.
Кошти були проведені як соціальна допомога нашим добровольцям. Кошти пішли на амуніцію, на одяг, на турнікети і тому подібне. І ці кошти нам вкрай потрібні.
Така добра справа знайшла схвальні відгуки не лише від самих членів об'єднання. Але, як говорять в народі, чи то людська заздрість, чи то принцип «сам не зроблю і іншому не дам» спрацювали і тут. Дехто з депутатів Прилуцької міської ради, чи то сам допомагає, залишається питанням, а от заважати іншим – гаразд. На добру справу Віти Соларєвої, а саме допомогу прилуцьким добровольцям, почалися наклепи. Звинувачення в корупції, замовні заяви до правоохоронних органів. Сьогодні через месенджери серед депутатів Прилуцької міськради розповсюдили відповідь Нацполіції Євгенії Авер'яновій щодо допомоги об'єднанню від Віти Соларєвої. Як депутатів Прилуцької міської ради, так і самих членів добровольчого формування обурює, що за добру справу депутата облради ще й переслідують.
Я знаю, що добро, добровільче формування Д Ф Т Г звернулося до депутата обласної ради Віти Володимирівни Соларєвої за допомогою. Депутат відреагував, знайшов можливість і допоміг. На зиму одягнув хлопців, які патрулюють наше місто. Після цього почались політичні переслідування. Це різноманітна травля в інтернеті. І на даний час я прочитав, що була вже заява до правоохоронних органів. Ви знаєте, моя думка – це не то, що неприпустимо, це обурливо під час війни вести якісь політичні ігри. Якщо деякі депутати не допомагають, не приходять на сесію, заважають, то хоч не заважайте іншим допомагати нашим військовим.
Стосовно виділених коштів, коштів на добровольче формування від депутата Прилуцької обласної, Чернігівської обласної ради Віти Соларєвої, ви ж всі прекрасно розумієте, що ці кошти пішли на, пішли на придбання військового одягу. І скажіть мені, будь ласка, в чому тут корупція? Людина допомогла формуванню. В чому ви тут бачите корупцію і чого ви їх, її переслідуєте?
Сьогодні особисто вирішив е, відвідати е, сесію міської ради, е, Прилуцької міської ради, де основні питання е, заключалися в тому, щоб виділен- виділити кошти на е, наші Збройні Сили України, на наше Т Р О, на, наші, на наш добровольчий батальйон. Е, Всі ми бачимо, що е, е, людина як аполітична, не політична, е, бачу, що е, депутати не можуть дійти згоди е, з тих чи інших е, питань. Е, Також дуже прикро, що е, знову е, відбувається гоніння за єдиним депутатом, яка виділила кошти на добровольче наше формування, це Віта Соларєва. Людина, яка дійсно допомогла, яка дійсно екіпірувала більшу частину а, нашого формування, яка постійно а, цікавиться життям а, нашого формування. А, де- А деякі люди навпаки е, е, переводять це у політичний контекст і е, як не в соцмережах, так і е, на іншому рівні поливають брудом. Тому дуже хочеться сказати і подякувати Віті Соларєвій за а, постійну дієву, а, дуже велику підтримку, дуже велику допомогу. Е, Слава Україні!